Підписники і друзі мені писали про те, що зараз дуже багато українців в Німеччині отримують такі листи, в яких вказано, що вони мають звільнити соціальне житло за певний час, за 2-3 місяці. Тому що є величезна нестача соціального житла, а нові біженці прибувають. Причому біженцями не вважаємось ми, українці, а вважаються інші національності, які, власне, беруть цей статус, так, біженця. Тому що ми в Німеччині маємо параграф 24, це не є статус біженця, це такий особливий статус, який має багато привілегій. Ну і, власне, моя подруга говорила про те, що люди, які з ними були в таборі, теж на соціальному житлі отримали листи, і вони вже за кілька місяців мають звільнити це соціальне житло, тобто знайти собі окреме житло, квартиру чи частину будинку під виплати джоб-центру або йти на роботу і, власне, оплачувати собі самостійно це житло. Але сам факт, бачите, нестачі цього соціального житла, він є. Саме тому українцям дають невеликий час, і вони мають звільнити це соціальне житло. Це поки що ми чули. <laughs> Чули таке, ну таке, звісно, є. Тому розуміємо, що ситуація з житлом, вона гостра.